Багаторічна війна і відсутність санкцій – лише за таких умов Росія може виграти війну. Про це в інтерв'ю ей бі сі News заявив президент Володимир Зеленський. І додав, що думка Дональда Трампа про те, що Р Ф нібито перемагає у війні, про що він говорив публічно та розповідав декому зі свого оточення, не відповідає дійсності.
Impossible for Putin
Путін у жодному разі не може за тих обставин, які зараз склалися, виграти війну, якщо у світі буде єдність і світ буде на нашому боці. Це неможливо. Отже, він може перемогти, тільки якщо це буде дуже довга війна, багато-багато років і без санкцій. Це те, чого він насправді хоче, бо йому потрібні будуть гроші на цю війну, і він хоче сидіти в Кремлі до самої смерті. Це його мета.
Запрошуємо до нашого ефіру Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаю вас, доброго ранку.
Ось ці слова президента України про те, що Росія зараз не перемагає, але може перемогти. Чи можемо ми сподіватися на шанс, що світ почне діяти рішуче? І ось, власне, саме послання, воно має якогось конкретного отримувача?
Безумовно, світ же різний. І я думаю, що наш президент звертався не до лідерів Північної Кореї чи Ірану, які на боці Росії. У нас є своє послання до Китаю, яке має бути послідовним. Якщо він каже, що він проти війни, то треба бути послідовним. Але от це послання, безумовно, на адресу президента США в першу чергу, тому що США залишаються найпотужнішою країною світу, яка може посилити санкційний тиск на Росію, особливо на експорт російської нафти, а це головне джерело фінансування війни. Тому що наші європейські партнери підтримують Україну, і ми з ними в постійній комунікації, але чимало країн світу не підтримують санкції, торгують з Росією. Це до них теж послання. Але в даному випадку ключову роль буде грати саме позиція Сполучених Штатів, як вони далі будуть поводитись, і від їх позиції, від послідовності їх дій залежатиме багато. Ми так чи інакше будемо боротися. У нас немає іншого вибору. Це боротьба за виживання української нації, незалежної української держави. І наші партнери європейські будуть нам допомагати. А от Сполученим Штатам, які зараз, мені здається, маневрують між різними іноді протилежними інтересами, інтересами, які сформулював нинішній президент США, от у них є проблема в політиці, от не, не вистачає послідовності. Тому, на мій погляд, це послання в першу чергу до президента США.
А, пане Володимире, а ось ця думка Трампа про те, що Р Ф нібито перемагає у війні, на чому вона взагалі ґрунтується і хто в оточенні президента її формує?
Розумієте, в оточенні президента Трампа є не одна людина, яка має такі погляди. У нас частіше за все згадують Стіва Віткоффа, спецпредставника Трампа і близького його друга, спецпредставника якраз в відносинах з Росією. Ну і помітно було, що він під час зустрічі з Путіном потрапив під його вплив, і цей вплив певною мірою передається і на самого Трампа, але і інші люди. До нещодавна це був Ілон Маск, з яким зараз така гостра публічна суперечка між Трампом і Маском. Певною мірою іноді, зараз рідше, але погляди от схожі на, на те, що ви озвучили, на те, що Росія перемагає, що з Росією треба домовлятися, озвучував нинішній віце-президент США Джей Ді Венс. Нарешті син Трампа, Трамп-молодший, Дональд Трамп-молодший, джуніор, він теж має і контакти з росіянами, і схожі думки. Так що, на жаль, вистачає таких людей, але зазначу, що і в адміністрації Трампа, і в республіканській партії багато людей, які мають інші позиції, які вважають, що Росію треба дотиснути до припинення війни, що вона само собою, сама собою не припинить цю війну, просто, скажімо так, якщо її тільки переконувати на словах, її треба примушувати до миру. І е, такі погляди мають і багато хто з сенаторів і конгресменів з республіканської партії, і деякі представники адміністрації Трампа. І навколо Трампа йде боротьба з цих питань. І саме тому він зависає, не може ухвалити якогось конкретного рішення, тому що сигнали прямо протилежні приходять до нього. Ну і сам він, з одного боку, він хоче припинити війну. І, ну, схоже, що це дійсно щире його бажання. Які мотиви – це інша річ, але він дійсно хоче припинити війну. Якщо б не було Трампа і не було б мирних переговорів. Але він, мені здається, досі не розуміє, що от просто так Путін не погодиться на припинення війни, і тому на нього треба тиснути і санкціями, і відновленням постачання Україні зброї, тим більше, що це може бути економічним інтересом США, і політичний тиск, тому що Путін, ну, схоже, що Путін теж хоче зберегти комунікацію з Трампом, а відповідно на нього можна тиснути. А не так, як зараз, коли більше маніпулює, а іноді і тисне сам Путін на Трампа.
Пане Володимире, от зараз в Офісі президента України сподіваються е, на зустріч Володимира Зеленського із президентом США Дональдом Трампом на полях саміту Групи Семи, яке, власне, яке відбудеться п'ятнадцятого-сімнадцятого червня. А що змінюють особисті зустрічі, на вашу думку? Ну, таких було декілька. Ми пам'ятаємо, остання зустріч відбулася у Ватикані.
І якраз вона мала певні позитивні наслідки. Вдалося, скажімо так, розв'язати певні проблеми, які існували, і потім вийти на конкретні рішення, наприклад, і по ресурсній угоді. Да, і ну, комунікація між Україною і США тоді стала більш такою позитивною. І критика на адресу Росії стала лунати від Трампа. Тому такі зустрічі, безумовно, мають значення. От та зустріч була короткою, буквально п'ятнадцять хвилин, але тим не менш ми відразу відчули зміну тональності Трампа. І е, важливо, що з Трампом не тільки ми працюємо. От наша делегація нещодавно була в США, вона доносила нашу думку, і е, заступник керівника Офісу президента зустрічався з сенаторами, конгресменами, розповідав про стан війни якраз, от про те, що Росія не перемагає, але щоб Росію зупинити, потрібна і більш рішуча, більш послідовна позиція США. І я думаю, що от і саміт Великої Сімки, а він буде якраз після дня народження Трампа, я дуже сподіваюся, Трамп буде в, в доброму гуморі, і легше буде з ним спілкуватися. Потім наприкінці червня саміт НАТО. Я думаю, на всіх цих самітах мова буде йти якраз про формування спільної позиції, яким чином дотиснути Росію до відновлення реальних переговорів про завершення війни і як зупинити російську навалу. Тому що, ну, дуже помітно, Путін хоче зараз не домовлятися про завершення війни, а продовжувати цю війну. І тому його спочатку треба зупинити. І це от головний інструмент його примусу до миру. Тому особисті контакти мають велике значення як нашого президента, так, я думаю, і контакти з європейськими лідерами. От нещодавний візит в Вашингтон канцлера Ф Р Н Мерца, який публічно висловив підтримку України. Тому Трампа поступово, на нього не треба тиснути напряму в лоба. З ним треба працювати гнучко, обираючи специфічну тактику комунікації з ним. Але, тим не менш, з ним активно треба працювати. Можливо, не відразу, але все ж таки, я думаю, це може дати певний ефект.
Враховуючи, що росіяни посилюють агресію по відношенню до України, при цьому ми чуємо, що Дональд Трамп постійно повторює фразу, тому що його майже кожен раз, кожен, кожен день в Білому домі питають про е, те, чи готовий він посилити санкційний тиск. Він каже, що він думає про це, що він е, там колись, можливо, це зробить. На вашу думку, де та межа, за якою Трамп скаже, що він готовий йти на безпрецедентне посилення санкцій проти Росії?
Ну, проблема в тому, що я думаю, що сам Трамп навіть не знає відповіді на це запитання. Коли його запитують про дедлайни, про конкретні підстави для такого рішення, він каже, що у нього це в голові, але схоже ж, поки що він не має сам для себе чіткої відповіді на це запитання. Оце проблема. Плюс от те, що зараз йде навколо нього гостра тактична боротьба. Одні люди вже підготували навіть конкретні проекти санкційного тиску на Росію. Є законопроект Ліндсі Грема в Сенаті США, він там має велику підтримку, вже вісімдесят два сенатора підтримують, причому двохпартійна підтримка. Зростає підтримка і в Палаті представників.
За даними американських ЗМІ, в адміністрації Трампа є проєкт, ну, більш поміркований, ніж законопроект Ліндсі Грема, але є свій проєкт санкційного тиску на Росію. Тому є, в принципі, вже варіанти, як діяти. Інша річ, от є люди, які переконують Трампа, що якщо будуть санкції, то Путін може вийти з переговорного процесу і про припинення війни в Україні, переговори в Стамбулі, і може припинитися комунікація між США і Росією, а Трамп хоче продовжити переговори з Путіним. І от саме тому Трамп ще не визначився. Коли він визначиться, зараз спрогнозувати неможливо. Це може бути найближчим часом, там, найближчі тижні. Можливо, от якраз зустрічі з європейськими лідерами і з західними партнерами підштовхнуть Трампа до такого рішення. А може конкретні дії з боку Росії чи Китаю. Тому що саме от по іранській і китайській темі, де Путін, можливо, обіцяв співпрацю Трампу, а результату не буде. Можливо, це вплине на Трампа, він зрозуміє, що Путін його водить за ніс і не виконує своїх обіцянок. Тому, на жаль, тут спрогнозувати точно не можна, але протиріччя між Росією і США є, вони так чи інакше будуть проявлятися. Ну, а нам треба наполегливо працювати з американськими партнерами заради відновлення партнерських стосунків, заради того, щоб Трамп все ж таки почав більш активно тиснути на Путіна.
Пане Володимире, цінуємо вашу точку зору. Дякуємо, що долучилися. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.